Можна.
Будь ласка.
Так. Якщо дозволите, ми в прямому ефірі спробуємо просто швид, швиденько проголосувати. Так. Де це, де це наша реєстрація, що треба знайти? О. Кілька секунд. Ну, як бачите, на столі бюлетені різних кольорів, аби людям було добре зорієнтуватися. Такі веселенькі гламурні. Так, дівчата, не хвилюйтеся, все добре, у вас ще попереду цілий день роботи. Так. Обов'язково підпис, все як належить, все згідно правил. Так. Ми поки що можемо звернути увагу на кабінки для голосування, вони не всі відразу зайняті. Але люди чекають своєї черги, аби все-таки віддати свій голос і обрати собі владу, хай на найближчі два роки. Так, ну, все, власне, процес пішов. Поки ми тут були на виборчій дільниці, якби помічаємо, що деякі столики приймають насправді дуже багато людей одразу, на деяких не так багато. Так, то я. Ідентифікація особистості, все як завжди. Угу. Так. Угу. Ну, власне, голосувати в прямому ефірі доводиться вперше, так тому вибачайте.
Підпис ваш.
Угу. Дякую.
За один бюлетень.
Так. Власне.
Ну, ми бачимо, що ви успішно справилися.
Дякую. Бачите, вже нашу роботу відразу коментують. Так, це виборчий бюлетень, якщо я не помиляю, до... Так, так, так. п'ятнадцять, це обласна рада, по-моєму. Так. Так, обласна рада.
Інший
Рожевий бюлетень буде до, я так розумію, міської, міської голови. І жовтенький бюлетень це буде до виборів в обласну раду. Все. Останній підпис. І можна буде йти трошки роздивитися бюлетені. Дякую вам. Ну, власне, давайте роздивимось бюлетені трошечки ближче. Якщо з виборами міського голови все більш-менш зрозуміло, власне, голосувати треба так, як завжди, то з виборами до міської та обласної ради, ось це бюлетень до Рівненської міської ради, все трошки складніше, оскільки тут потрібно знайти, по-перше, партію, по-друге, тут буде написаний номер, не номер, а точніше прізвище, ім'я і по батькові першого номера у списку цієї партії, і лише потім прізвище, ім'я і по батькові людини, яка, власне, представлятиме цей округ у раді, якщо, власне, партія подолає п'ятивідсотковий бар'єр. Е, насправді все написано великим шрифтом і зорієнтуватися досить складно, ну, але я думаю, якщо виборець свідомий і знає, за кого він іде голосувати, то він знайде того, кого шукає. Хоча, як свідчить дослідження, чимало виборців зроблять своє рішення і, власне, вирішують, за кого голосувати саме у виборчій кабінці. Ну що ж, власне, я йду робити свій вибір, ви кілька хвилин зачекайте. Ну от, власне, і все. Вибір зроблено, лишилося віддати його на розсуд тих, хто буде рахувати наші бюлетені і наші голоси. Ну що, як то кажуть, з Богом, обираючи нову владу, обираючи місцеву владу, хай на найближчі два роки свою лепту маленьку вніс і перший місцевий.